От, шановна наша громада, ми зараз в ботанічному саду Гришка проводимо далі екскурсію з Зверинецького монастиря. Просто по благодаті ми зараз зайшли в цей чудовий мальовничий ботанічний сад. Робимо зараз супер фотосесію. Дівчата, як завжди, дуже красиві. Навіть вони е, затьмарюють просто цей сад своєю красою. Так що просто на фоні, на фоні наших дівчат цей сад ще красивіше стає. Так і ми всі разом, нас було сьогодні тринадцять людей. До нас підключився ще наш брат Ярослав, молився молитвою Воспасіння. От він, слава Господу, що він сам приводить людей Дух Святой. Завтра буде свято Троїці. Ми дуже раді, що просто в нас такі мальовничі, чудові екскурсії. Зараз пані Алла робить просто фотосесію. Дівчата, несіть себе до світу. Шановні, це просто неймовірно. Скажіть, які ваші враження, дівчата?
Неймовірні.
Нема.
Скажіть.
Магічна красота.
Кажемо.
Ні, ну, по-перше, навіть не думала, що побачу таку красоту в центрі міста, хоча свій час на басейні жила, ну там ну,
Це
Так, бачите?
якийсь не, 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 недовгий період. Ну, це клас, супер.
Супер, да? Супер.
Це все магічна, магічна
Дякуємо, дякую.
Супер.
історія.
Сам монастир як?
Про- Просто ну, неймовірно.
Супер, да?
Я навіть не думала, що це в наш час відбудовано.
Клас.
Що побудовано в наш час.
Угу.
Будувалось таке враження на віка.
А я <clears throat> восемь лет арендовала здесь квартиру недалеко, даже не подозревала о существовании этого монастыря.
Надіємося.
Так что спасибо большое. <clears throat>
Так, дякую.
Шановні, бачите, це просто а, а, всі у захваті. Реально, реально.
Ні, це казка. Я, я
Так, робимо захват на лицях. Все, супер.